Вітаю! У минулому відео я розповідала про долю двох покриток з політичного аспекту в творах Тараса Шевченка та Квітки Основ'яненка. У цьому відео я хочу продовжити говорити про долю покриток і розповісти ще про два художніх твори про різні долі покриток, одна з яких щаслива, а інша нещасна з огляду на прямий вплив ем, диктаторського режиму. І перший твір – це повість Ольги Кобилянської «Земля». І це стосунки Михайла та Анни. Вони насправді дуже нещасливі не через те, що вони були різні за своїм статусом, різні за своєю долею, за призначенням в сім'ї. Вони були нещасні через те, що вони одразу були приречені на нерозуміння, на те, що вони не будуть прийняті і на те, що вони не мають майбутнього. І, як на мене, Михайло з Анною повівся напрочуд дуже і дуже негарно, не по-людяному, і, знаючи усі підводні камені таких жінок, як покритки, він свідомо прирікає Анну ім'я великого до неї кохання на таку долю. Тому що Анна мала нещасливе життя, вона мала сім'ю, матір, матір, брата, але вони нею користалися, вони віддавали її в найми, а всі кошти, які отримували за її працю, забирали собі. І в своїй нещасній долі Анна не дивно, що шукала якусь підтримку, якесь кохання, те, що може врятувати її від цієї жорстокої буденності. І е, цим рятунком став Михайло. В Михайла ситуація абсолютно інша. Він з родини заможної, яка ні в чому не потребує, яка має майбутнє, яка цим користується. І Михайло, що найважливіше, дуже чітко знав, що мати не буде схвалювати його стосунки з Анною, тому що вона хоче бачити заможну невістку, вона хоче бачити невістку з гарним приданим, тому що копійка до копійка, тому що земля до землі, і вийде дуже прекрасний і щасливий шлюб. І незважало на те, що, можливо, навіть реально, Михайло може мати фантастичні, ніжні, справжні, трепетні почуття до Анни. І її це не хвилювало. І Михайло дуже свідомо і чітко знав, що мати цей шлюб не дозволить. Але я не знаю, на яких нотах, на яких високих почуттях він наражав Анну на такий осуд і на таку небезпеку, як Покритка, що знехтував абсолютно будь-якими гуманними, людськими, моральними і просто адекватними почуттями до цієї Анни. Тому що він з нею зустрічався, тому що він мав з нею, з нею статеві стосунки, і вона від нього завагітніла. Але всі ми знаємо сюжет, всі ми знаємо, що Михайла вбив рідний брат, і лише на похоронах всі дізнаються, від кого вагітна наша Анна. Вона вже з на величенькому терміні вагітності падає на мертве тіло Михайла, і всі розуміють, що батьком є Михайло. І яка далі доля нашої Анни? Вже прекрасне е, сяйво її душі, як Михайло загинув, не дуже подумав, що буде з Анною в будь-якому розвитку долі і сюжету, і навіть не через своє бажання, навіть не через е, свою вину, він гине. Анна народжує двох хлопчиків. І оскільки всі знали, хто батько дитини, мати Михайла цих хлопчиків не прийняла, і їх чекала дуже фатальна доля. Двоє хлопчиків загинуло, вона не змогла їх прогодувати, вона не змогла зберегти їм життя. І я би зрозуміла, якби Ольга Кобилянська якось трагічно завершила долю Анни, тому що це реально зрозуміло, тому що пережити стільки перипетій особистого життя не витримає майже ніхто. Але на моє превелике щастя і на велику шану Ольги Кобилянській, в Анни все закінчилось чудово. Вона вдруге вийшла заміж за Петра і народила дитину. І її життя склалося пречудово. І це насправді не може тішити. В першій частині про покриток я говорила, що такий сюжет може бути, але вони розраховували на нещасливий шлюб, вони розраховували на покритки, розраховували на шлюб зі старими дідами, які хочуть чи то збавити свою старість не на самоті, чи то ще спробувати якось народити собі спадкоємців, але в Анни це закінчилось більш-менш добре. І вона реально на це заслуговує. Вона реально має право бути щасливою, тому що і її сім'я, і ось це її кохання, і смерть дітей – це насправді дуже велике потрясіння, і вона змогла їх пережити і стати щасливою. І це твір, я гадаю, що один з небагатьох, який показує щасливий фінал покриток, який показує, що, можливо, справедливість до цих жінок існує, що не варто гадати, що лише дівчина незаміжня винна в тому, що вона завагітніла і народить дитину поза там, офіційним церковним шлюбом. Тому щиро тішуся за долю Анни. Але не тішуся за долю двох близнючок Марушки і Ганушки Берегівчуків з романом Марії Матіос. Їхні долі були зовсім не такі е, щасливі, не, не такі, е, не з, навіть не з найменшим відсотком на якусь перспективу цього щасливого фіналу. Тому що їхня молодість, їх цвіт молодості припав на панування радянської влади в Україні, навіть більше до приходу більшовиків на територію України, на боротьбу е, ОУН і УПА за незалежність України, принаймні маленькі спроби цієї незалежності. Почнемо спочатку. Роман Марії Матіос «Букова земля», я маю також дуже короткий огляд цієї книги на своєму каналі і чому ви повинні її прочитати, можете глянути ось це відео. Це дуже велика проєкція, дуже велика панорама життя Букової землі від німців, які сюди перекочували, аж до часів дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася анексія незалежних територій України. Але нас цікавить доля Петруся Вівчара та Марушки Берегівчуків, тому що їх спіткали кохання. І насправді дуже прекрасне почуття, яке мало би розвинутись, і ніхто би не був проти цього шлюбу, тому що всі сім'ї розуміли, що до цього реально йде, але їх, нагадаю і повторюся, спіткала участь більшовиків в їх особистому житті. Петрусь Німець, так його звали, дали таку йому таке найменування в вузькому колі сільської громади, пішов воювати на бік за незалежну Україну в ОУН. Він ховався в криївках, в них були одиничні бої, він був єдиною дитиною в сім'ї, не те що єдиною дитиною, знаєте, це просто підкреслює трагізм долі цього парубка. Це був, це була вистраждана дитина, тому що його батьки довго не могли мати його, його мати не могла довго завагітніти. І врешті він народився, дуже плекали надію на цього сина, йому нічого не забороняли, йому не розказували, як, як все повинно бути, просто росла прекрасний, ріс прекрасний чоловік, який мав би мати прекрасну долю, якби не втручання більшовиків, а пізніше радянської влади в їхню долю. Так ось, він пішов воювати. І ще до того, як сталося це потрясіння з боями з більшовиками, Він мав стосунки з Марушкою, не сексуального характеру, трепетного, юного кохання. Вони зустрічалися, вони не дуже ікрилися, тому що всі розуміли, до чого йде. І в Марушки була сестра Ганушка, яка також була закохана в цього парубка, в Петруся Німця. Але вона дуже свідомо і чітко бачила, що Петрусь не байдужий і закоханий в сестру. Вона не влаштовувала якісь там казуси, вона не влаштовувала якісь там істерики, ну, в неї просто було нерозділене кохання. І ось коли в чергове Марушка потай в лісі зустрічалася зі своїм коханим Петрусем Німцем, вони випадково були вкрай необережні, і більшовики вичислили цього Петруся, і він був змушений підірвати себе на гранаті. І єдине, що залишилося після нього, і за чим його впізнали, це обірвана кисть руки з обрубаним пальцем ще від е, травматичного досвіду молодості. Лише через це впізнали. І тієї самої ночі затримали двох сестер-близнючок – Марушку та Ганушку Берегівчуків. І дізналися, що Марушка мала з ним сексуальні стосунки, мала з ним любовні стосунки. Тобто вона приховала від дуже доблесної, чесної влади, де переховуються оці е, оунівці, ці е, забіяки, мародери і все, що можна порівняти з цією організацією, і її мали висилати на Сибір. Але вже тоді Ганушка знала, що її сестра вагітна, що вона завагітніла від Петруся. І вона дуже свідомо і дуже чітко приходить в в'язницю і обмінюється одягом, в якому вона прийшла, зі своєю сестрою, яка вже сиділа в темній і готувалася до того, що її вишлють в Сибір. Тобто вагітна Марушка, е, покритка, тому що ну, по всіх законах вона покритка, вона повертається додому і там народжує дитину, тобто залишається жити там, де була, біля батьків, народжує дитину. А Ганушку відправляють в Сибір. Вона відсиділа дуже і дуже довгі роки в Сибірі. І ні разу не шкодувала про те, що вона зробила. І не через те, що велика любов до сестри. Вона пізніше, вже перед фінальною сценою своєї смерті, знову ж таки насильницькою і знову ж таки від ворожої гранати, вона признається, що не заради сестри, не заради того, щоб там якось врятувати її дитину, чи врятувати її саму, чи приректи її до нещасної долі покритки в ем, сільській громаді, тому що, ну, вона ж теоретично розуміла, якщо там Марушка народить дитину, то зрозуміло, від чого і як вона її народила, і Теоретично вона могла розраховувати на те, що вона покарає Марушку і німця, Петруся німця за те, що от не він її покохав. Ні, вона признала те, що вона кохала Петра Німця, хоч це і невзаємно, і просто в дуже гарну пам'ять про нього, і в момент неймовірного спустошення від того, що він загинув, вона обмінялася своєю долею зі своєю сестрою близнючкою і врятувала її. Але її доля була майже нещаслива. Опісля того, як її реабілітували в другій половині ХХ століття, вона не повернулася додому. Вона гадала, що вона нікому не потрібна. Їй рідко писали листи на заслоні, вона рідко писала кому листи. І опісля того, як її просто випустили, вона просто почала жити своє нове вільне життя дуже далеко від сім'ї. І на диво, вона ніколи і ні на кого не ображалась. Їй було це просто не потрібно. Вона просто прийняла цей тягар долі. Як склалося життя ем, Марушки? Ну, вона народила дівчинку, а та дівчинка народила е, хлопчика. Е, а той е, хлопчик прийшов воювати е, на Донбас за незалежність України, і в одному підвалі вже з старою Ганушкою їхнє життя обірвала російська граната. Тобто, можливо, я щойно оповіла не аж суто долю покритки Марушки, але я хотіла розповісти про історичний контекст, про те, що ставлення до цього змінювалось, про те, що це вже не ставало настільки моральним, настільки, настільки аморальним, настільки проявом зла, тому що існувало більш масштабніше зло, тому що вже об'єднались не проти того, що там повинні диктувати правила, як повинна жити жінка, як повинен жити чоловік. Вони об'єдналися проти загального великого зла. Це більшовики, це радянська влада, це геноциди, це терор і все, що ми знаємо з історії. І побічно, ще не буду розповідати про цей твір, побічно ще вам нагадаю про ось такий момент, що оце е, негативне ставлення до покруток і до м, сексуального акту до весілля, що ми можемо побачити в кіноповісті «Україна в вогні». Згадайте буквально першу сцену, де головна героїня вирішує втратити цнотливість до приходу німців в Україну лише для того, аби на рівні свідомості, ментальності, якогось власного духу показати, що вони від неї нічого не заберуть, що вони, навіть якщо заберуть життя, це не буде так важливо, як вони заберуть її самоповагу і самосвідомість. А я дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюся на вашу всебічну підтримку мого каналу та контенту. І, звичайно, я залюбки прочитаю ваші думки щодо цього явища покритки І доль наших двох героїнь в коментарях. До зустрічі!